Широкий спектр допомоги. В Івано-Франківську обговорили посилення соціальної підтримки та захисту людей старшого віку. Круглий стіл профільних фахівців організував благодійний фонд «Карітас». За весь період свого існування вони кожного дня відвідують людей літнього віку та допомагають з продуктами.
В середньому так, догляд вдома, паліативний догляд і догляд підтриманого проживання, і медичний догляд та в Івано-Франківській єпархії отримують понад триста осіб щоденно. Так? Тобто це є супровід постійний, та до центру випозичування за рік звертається більше двох тисяч осіб, які випозичують у тимчасове користування реабілітаційне обладнання. І ще близько одинадцяти тисяч людей в цілій нашій єпархії це отримують натуральну допомогу у вигляді продуктів харчування, засобів гігієни, памперсів, так, і медикаментів.
На Прикарпатті соцпрацівники «Карітасу» надають допомогу старшим людям вдома за державними стандартами. Це може бути соціальний супровід, допомога медсестер і лікарів, забезпечення памперсами та медикаментами. Особлива увага приділяється психічному здоров'ю.
Для наших бенефіціарів на деяких локаціях ми проводимо спеціальні тренінги, як боротися з відповідним стресом, як в тій чи іншій ситуації, як відповідати на ті виклики війни, навіть ну, в таких містах, як Львів, Івано-Франківськ чи там Коломия, є люди, які переживають за це, що станеться, якщо, наприклад, буде зруйнована їхня оселя. І відповідні навички ми їм теж даємо, що робити в тій чи іншій ситуації.
Керівник Центру мобільної паліативної допомоги Володимир Борис каже, допомагати старшим людям потрібно завжди. У роботі залучені лікарі, медсестри, психологи та капелани, які супроводжують людей у найважчі моменти.
Важка праця, тому що потребує не тільки медичної складової, потребує і соціальної допомоги, потребує духовної підтримки, потребує комунікації. Це дуже важливий момент, тому що якщо не буде правильної комунікації, не буде відповідно хорошої співпраці і хорошої роботи.
Круглий стіл приурочили до Міжнародного дня людей старшого віку. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.